Що стосується Нюрнберга, що стосується наших взаємовідносин, то у нас дуже багата історія наших спільних відносин. Це наш місто-партнер, місто-побратим. І що стосується того, тої розмови, яка була вчора, то хочу сказати, що ми домовились щодо відбудови двох школ у місті Харкові. Крім цього, ми теж получаємо дуже потужну підтримку від нашого міста-партнера Нюрнберга, землі Баварії. Я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, побратимам за їх таку потужну підтримку міста Харкова. Ми не можемо чекати, ми повинні все відбудовувати. І хочу сказати, що минулому року ми відбудували двісті багатоповерховок. Крім цього, хочу сказати, що ми теж не зупиняємось і у цьому році, незважаючи на війну, незважаючи на певний дефіцит бюджету міста, але ми відбудовуємо будинки харків'ян, бо люди бачать, бо люди хочуть повертатися до своїх домівок. Крім цього, нам дуже, дуже потрібно, щоб ми відбудовували наші школи, дитячі садочки, лікарні, щоб ми не зупинялися у нашій, у нашій роботі по відбудові міста Харкова. Ми працюємо і зараз, і, і на перспективу щодо розвитку і відбудови міста Харкова. Що стосується сьогодення, то хочу сказати і подякувати нашому містопартнеру Нюрнбергу, який надав нам і автобуси, і зараз надає насосні станції, і потужні дизель-генератори надав. Що стосується того, того, тої праці на перспективу, то ми разом, ми домовились, будемо відбудовувати дуже багато об'єктів в нашому місті. Це і лікарні, це і перш за все школи, і дитячі садочки. Тобто те, що зараз необхідно, і у таких наших планах на майбутнє це все є, і все це ми обговорювали з нашим містом-партнером Нюрнбергом. Це дуже давні стосунки. Наша історія налічує десь двадцять п'ять років наших дружніх стосунків. Неодноразово і мери міста Нюрнберга, і наші делегації були у наших містах. І хочу сказати, що для нас дуже знаково, що це, це місто, місто-партнер Харкова. І нагадаю, що фашистських преступників засудили у місті Нюрнбергі. І я маю таку надію, що колись російських преступників теж будуть суди, судити судом, мабуть, у іншому місті, але це для нас дуже знаково.